Це добре, що ви так розказали, тому що це підтвердження міфотворчості в українському суспільстві. Що ми всі любимо говорити про гроші, і про що б не почали говорити предметно, головна теза «дайте нам гроші і за них не питайте». От фінансова децентралізація, всі думають, що це так. Дайте нам гроші і ні за що не питайте. Тому у нас така неформальна, я так розумію, розмова, да, така неформальна розмова, тому я буду пробувати говорити також неформально. Ну, я вибачаюсь, просто ви напроти мене сидите.
Да, будь ласка.
У вас багато дітей?
Двоє.
Двоє. А ну, вони маленькі, я так розумію.
Ну, так, да.
Да. Вам потрібні зараз гроші на оплату інституту?
Ні, зараз ні.
От, зараз не потрібно.
Але в мене є два депозити на це, які ще треба забрати.
Да. <laughs> Ну, це дуже добре. <laughs> Да, це дуже добре. Тобто є проста річ. Якщо діти маленькі, то на оплату інституту грошей не потрібно.
Ну, так.
Логічно, да? Тобто, якщо у вас немає централізованої каналізації, то спеціалізованих очисних споруд вам не потрібно. О, оце саме головне. Коли ми говоримо про фіскальну децентралізацію, ми не можемо говорити, що передачу грошей просто так. Тобто гроші передаються лише під конкретні повноваження, під конкретні потреби, які є об'єктивними. Є діти, для дітей є гроші. Нема дітей, немає грошей. Тому що це публічні кошти, які не можуть йти просто на зарплату іншим людям, які будуть сидіти, курити, нічого не робити. Оце головна річ. На жаль,
Чай.
чай, напевно, каву вже зранку пив. Тобто, оце головна філософська, так би мовити, база, основа публічних фінансів. Не спочатку фінанси, потім повноваження, навпаки. Спочатку повноваження, потім фінанси.
Угу. Гроші йдуть за повноваження.
І
Як за дітьми ходили.
тоді це все дуже просто рахується, тому що гроші, публічні гроші, вони не з'являються просто так. Це гроші, які відібрали в людей через податки. Тобто ми, люди, сформували якусь суму грошей для того, щоб отримати на ці гроші послуги там, де ми самі не можемо нічого зробити.
Перепрошую, я зніму цей звук. От приклад. Ми тут почали говорити перед тим, що таке децентралізація, навіщо вона потрібна. Тобто, якщо я в межах своєї сім'ї можу там забезпечити, щоб в мене будинок був нормальний, щоб в мене мої вдягалися, їли, мені для цього влада не потрібна взагалі. В принципі, не потрібна. Якщо я можу сам огородити свій будинок, там, не знаю, посадити садок, влада мені не потрібна. Але якщо мені потрібно доїжджати кудись в інше місто, мені треба побудувати дорогу з Боярки до Києва, там це 20 кілометрів, я це зробити не можу. От для цього потрібна влада. І тому я ділюся з владою грошима, я сплачую податки з сподіванням на того, що в мене буде дорога. Я не мушу і не повинен платити гроші, якщо влада буде за ці гроші просто отримувати зарплату, сидіти і не будувати мені дороги. Оце найголовніше, що треба всім казати. Як тоді ці гроші розділяти? Тому що якщо немає повноважень, ми не знаємо, от скільки треба грошей там, ну, боярці, скільки треба грошей їм лишити. Як порахувати ці гроші? Як порахувати?
Від кількості мешканців.
М?
Від кількості мешканців і які повноваження.
О. Тобто від кількості мешканців, які повноваження. От ми беремо там 40 тисяч людей. Да? 40 тисяч людей – це загалом десь 15%, це скільки в нас буде?
Від 40?
Від 40, 6 тисяч.
Одна шоста. Одна шоста, да, 6,5.
Це 6 тисяч дітей
Ні.
шкільного віку.
Ні, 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 ні.
Загалом дітей.
11. Якщо шкільного віку, то береться 11%.
Ні, загалом до шкільного і шкільного буде 16. Буде 16%.
А, да. Разом 16.
То 16%. Тобто 10-11 це школа, там 4-6 це
3, 6.
відсотка, ні, я кажу 4-6 відсотка.
А, так. Я дітей рахую від 3 до 6 років.
<laughs> Ні, я кажу відсотка, тому що все дуже просто, статистика все дуже просто знає.
Ні, в мене просто скоро піде в дитячий садочок внучка, то
Якщо є кількість людей, то ми зразу можемо достатньо точно визначити, скільки там дітей шкільного віку, скільки дітей дошкільного віку.
до шкільного, то.
І коли ми говоримо, що в Боярці компетенція – це дошкільна і шкільна освіта, ми дуже просто порахуємо, що на перебування однієї дитини в дитячому садочку в місяць потрібно стільки-то грошей, для школи, для перебування в школі стільки-то грошей, помножили і визначили. Все. От ми зразу визначили мінімально необхідну суму публічних грошей для використання в межах повноважень дошкільна і шкільна освіта. Далі беремо Медицина. Точно так само рахується медицина. Тому що все зрозуміло, що там десь 1% від населення потребує звернення до лікаря.
Це так званий страховий випадок.
Тобто беремо 40 тисяч, 1%, це в нас буде 4 тисячі.
400. 400.
400 людей. 400, да? 400, один лікар може прийняти в день по нормах, скільки там, 15 чи 12.
До 20. Далі він вже перестає бути лікарем.
Ні, ну норма десь 15. Тобто ми 400 розділили на 15 і ми визначили, скільки потрібно лікарів. І це все можемо порахувати. Тоді ми це все зібрали докупи і ми визначили, скільки потрібно мінімально грошей для оцих повноважень.
Але є одна особливість. Ми можемо визначити оці нормативи на душу населення, але взагалі кажучи, на місцях грає роль таке поняття, як бюджетна установа. Тобто ви не можете, от якщо у вас навіть є там 300 дітей взагалі, які мають ходити у школу шкільного віку, так? От питання стоїть, скільки коштує школа як така? От її рахують від нуля. Тобто це беруться кошторис, от бухгалтер бере кошторис і каже, має бути стільки-то вчителів на клас, стільки-то класів, стільки-то опалення, стільки-то прибирання, стільки-то капітальний ремонт, чи там поточний ремонт. І виходить на якусь суму. Якщо цей норматив не дотягує до цієї суми, тобто норматив помножити на кількість дітей, не дотягує до цієї суми, то звідси висновок, щось треба робити. І от тут якраз і вилазить потреба реформи адмінтерустрою. Розумієте?
Так, Юрій Іванович, зараз є наступне питання.
Тобто,
Давай ми, бо зараз ми заліземо в деталі знову.
добре.
Тобто за певною логікою. Перша логіка, я кажу, як порахувати гроші. Коли ми визначили спосіб рахування грошей, то ми тоді дуже просто все робимо далі. Тобто в Боярці це нормально, є 40 тисяч людей, тобто це достатньо, щоб була повноцінні школи, щоб були дитячі садочки, щоб була там медицина, все нормально. В Вишгородському районі біля моєї дачі є село Круги. 19 людей. 19. І отут виникає питання, що може бути реалізовано в цьому селі? Школа може реалізована? Не може. Дитячий садок може реалізовано?
Не може реалізувати.
І там дітей по розрахунках.
Ну, їх там нема, бо там всі пенсіонери доживають у свій вік. Взимку взагалі людей мало, тому що діти забирають до Києва старших і все. Тобто ми розуміємо, що одні й ті ж самі правила, тому що держава працює в умовах правил однакових, тому що публічні кошти, вони однаково цінні, неважливо, в Боярці чи в Вишгородському районі. І тому виникає питання, чи можна зараз закріпити за кругами такі ж самі фінансові ресурси, як за Бояркою? І що вони їм дадуть? Нічого. Тому що якщо ми порахуємо на душу населення, ми отримуємо там, я не знаю,
25 4.
ну, тобто там такі цифри, про які смішно говорити.
Ну да.
Тобто там неможливо створити орган самоврядування, тому що всі повинні бути депутатами, фактично, тому що має бути 12 депутатів і 4.
Да. До речі, в Франківській області є така сільрада, має 74 чоловіка, з них 15 депутатів, ну і 5 працюють у
4. 4.
А ви потім скажете, це дуже це прекрасний приклад, це звідти зробити репортаж, це прекрасно.
виконкомі. Так.
Да, да. Тобто, от через то ми говоримо про те, що все має бути дуже зрозуміло і абсолютно логічно. Тоді все працює. Якщо воно нелогічно, штучно створено, тоді воно не працює. От вчора в мене були мої земляки з Хмельницької області. Там було 6 сільрад, які підписали між собою домовленість про об'єднання. Зараз ще 2 сільради долучилися до цього і навіть з сусіднього району. Тому що вони, ну, це, в принципі, приміська зона. Вони дивляться на це так. Да, їм хорошо зараз, тому що фактично йде паразитування на близькості до міста, велика ціна землі. Там. В той же час вони розуміють, що реформа все одно буде, тому що в найбільшому селі там нормально, там є школа, там є сільрада, там є комунальне підприємство, а в тих 6 сільрадах, які трошки далі, нема нічого, просто нема нічого. Ну і в головному цьому селі, в Лісових Гринівцях, там селищний сільський голова, він дійсно навантажений, тому що робить прийом громадян, там пробує якось розподіляти бюджет. Ті, що далі, як він сам каже, сижу куру, тому що ніхто до нього не приходить, в нього нема бюджетних установ, нема що тратити, але це дуже зручна позиція, тому що зарплата є і пенсія буде. Але людям від цього ж не краще, що у голови є зарплата і пенсія. Але вони дивляться так, якщо завтра буде проведена реформа так, опа, і всі вони війдуть в Хмельницьку міську громаду, Місто буде домінуюче, і вони переживають, що просто-напросто там все забудують висотками і зміниться сільський уклад населення. Тому ті, хто думає наперед, вони кажуть, ми об'єднаємось самі. Це буде 12 тисяч. 12 тисяч. Для 12 тисяч повний комплект всіх послуг може бути реалізований. І таким чином буде повноцінна громада, повнокомплектна, і не буде поглинання сільського способу життя от великим містом. Тому що маленьке місто і навколишні села ментальність однакова. Тому волості, які колись були в Україні, вони всі були навколо малих міст. А ці губернські міста, вони мали окремий статус, тому що це зовсім інша психологія життя людини. Тобто вже навіть на такому рівні у людей, які трошки хочуть думати наперед, от вже розвиваються ідеї, що треба брати в свої руки ініціативу і спробувати об'єднуватись і створювати інфраструктуру, не чекаючи рішення на політичному рівні. Тобто перед тим, як Юрій Іванович зараз зайде в деталі, ще раз підсумую оцю першу тезу філософську, що якщо хтось говорить, дайте гроші, нічого не питайте, ця людина некомпетентна взагалі в розумінні публічної влади і публічних фінансів. Спочатку повноваження, під повноваження гроші. Повноваження може отримати той, де ці повноваження можуть реалізовуватись. Якщо в тебе нема дітей, повноважень у сфері освіти ти не отримаєш. І не повинен отримувати, тому що це просто буде спалювання фінансових грошей.
Ну, крім цього, ще врахуйте, що не просто дітей, а достатньої кількості дітей. Раз. І має бути ще і інфраструктура. І от якраз наявність цієї інфраструктури не дає можливості зробити фіскальну децентралізацію на базовому рівні. Тобто на рівні сільської, селищної ради. Ну і, на жаль, під це підв'язалося і місто районного значення, бо воно стоїть в одному ряду. Чому? Тому що якщо ми візьмемо, допустимо, аналіз інфраструктури, аналіз повністю зроблений, весь це 11 тисяч сільських, селищних, міських бюджетів, повністю всі. То наявність інфраструктури в вигляді дитячих садочків – половина. Зараз нинішня схема як працює? Район, коли ділить гроші між бюджетами міст, сіл, селищ, до речі, зразу кажу, ділить він по формулі раз, і рівень упередженості, тобто ручняка, 1%.
Тобто тільки там, де вже, ну, є об'єктивні якісь обставини, от там чуть-чуть додають додатково районний фінвідділ. Все решта жорстка формула. Це зараз.
І це, що кажуть, що Київ там волюнтарно розділяє ці гроші, це брехня.
Та волюнтарно нічого подібного. Це все брехня. Абсолютно брехня. І працює жорстка формула. І ця формула зараз дозволяє ділити гроші всередині району між сільськими радами, де немає бюджетних установ. Чому? Тому що цих дітей, які ходять в дитячий садочок, вони прив'язують до тої сільради, де цей дитячий садочок. Або ходять фізично, або можуть ходити. Тому що там, де немає, то там, відповідно, нічого не прив'язують. І от в половині немає. Зі школами ще гірша ситуація. Ще гірша ситуація. Тому що якщо взяти повноцінні великі школи, то це приблизно 1/5. Якщо взяти взагалі наявні школи, так, воно більш-менш грає. Тобто це приблизно так 80% все. Але ж ми розглядаємо функцію. Функція закінчена, це ось продукт. Дитина зайшла в 6 років туди і в 17 років вийшла. Цей продукт має виходити із знаком якості. Знак якості – це індикатор, це ЗНО. Тобто, якщо ти даєш тільки частину продукту, як ти можеш звітуватися перед суспільством, що ти забезпечив знак якості? Ніяк. Саме через те, одна із умов, яка каже про публічні фінанси, ті ж самі, це закінченість функції. От дитячий садочок – закінчена функція. От школа – це закінчена функція. Якщо в тебе є початкова школа, а немає середньої школи, вже не закінчена.